Олександр, привіт! Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Зі мною півзахисник команди Вікторія. Вітаю вас сьогодні з блискавичною просто перемогою. Фантастична гра. Феєричний поєдинок ви нам сьогодні подарували разом з Брюге. 1-1, серія пенальті. І як результат ви сьогодні здобули перемогу. І вітаю вас ще з виходом у півфінал. Поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи, що сьогодні стало ключовим.
По-перше, дякую за привітання. По-друге, хочу подякувати команді суперника. Ми цю команду дуже давно знаємо, вже багато разів з ними грали, тому ми їх знаємо слабкі та сильні сторони. Да, матч получився, бачите, такий гідний 1/4 фіналу. А пенальті це, ви самі розумієте, лотерея, і нам тут сьогодні повезло.
Кого б ти відмітив сьогодні на звання лева сьогоднішнього матчу?
Наверно, наш голкіпер Ніко. Він дуже багато раз виручив. Тут в першому таймі, я думав, що м'яч вже буде в воротах, і він відбив один, потім другий. Тому я думаю, що він кращий гравець матчу.
Так, безперечно, гідна кандидатура. Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю надалі гарних виступів у півфіналі і бажаю вихід у фінал.
Дякую велике.